Для того, щоб тобі було легко і просто розпочати гру «Містична долина», ми зібрали інформацію про її основні правила. Додивись до кінця наші поради, щоб комфортно почуватися в першій партії. Якщо ти вже грав в колодобудівні ігри, то ти приблизно розумієш їхню механіку гри. Зазвичай ти тягнеш п'ять карт з колоди і розпоряджаєшся символами на них. Також купуєш на ринку нові карти за отримані монети, ману чи символ атаки. Після чого кладеш карту у відбій і відбираєш нові. Така сама механіка і в грі «Містична долина». Однак у ній не потрібно збільшувати кількість карт у колоді. Натомість ти будеш покращувати власну колоду. Що ж потрібно знати про правила гри «Містична долина»? «Містична долина» – це гра, в якій у кожного гравця є двадцять карт у протекторах. Під час гри ти будеш докуповувати поліпшення та розміщувати всередину протекторів картки, таким чином даючи їм нові здібності. Мета гри – заробити більше переможних очок, ніж суперники. Переможні очки можна отримати негайно, зігравши картку з певним символом, наприкінці партії за деякі вдосконалення на своїх картах та за придбані карти долини. А що ж робити на початку гри? Все дуже просто. На початку гри ти формуєш ринок із п'яти рядів, трьох рядів карт вдосконалень та два ряди з карт долини. Кожен гравець отримує колоду власного кольору з двадцяти карт і додатковий жетон мани. А що ж це за вдосконалення на ринку? Це твій ринок, на якому ти будеш купувати вдосконалення кожен свій хід. Ринок оновлюється наприкінці кожного ходу. Вдосконалення бувають трьох рівнів. Рівень позначається однією, двома чи трьома крапками під вартістю вдосконалення. На стіл також розміщуються жетони переможних очок. Їхня кількість залежить від кількості учасників. Якщо вас двоє, покладіть по п'ять П О за кожного гравця, плюс ще тринадцять П О. Деякі вдосконалення на картах дозволяють забирати ці жетони. Як тільки гравець забирає останній, партія закінчується. Після цього разом з іншими учасниками починається підрахунок очок. Переможні очки складаються із суми отриманих за партію жетонів, очок на картах долини та очок за вдосконалення. Далі, карти долини. У грі є два типи карток долини – з зеленим та червоним деревом. Ти також розміщуєш їх стоси окремо і викладаєш два ряди по чотири карти з кожного стосу. Карти долини купуються вже не за ману, а за комбінацію символів духів. Усього в грі чотири різних символів духів, один з яких виконує роль джокера і може замінити будь-який інший. Тепер про ігровий процес. Свій хід ти відкриваєш по одній карті з колоди, звертаючи увагу на червоні символи гниття на них. Тільки на столі виявиться три таких символи, ти можеш зупинитися і приступити до наступної фази, фази врожаю. При цьому остання карта залишається лежати на колоді. А тепер поговоримо про ризик та жадібність. Відкривши три символи гниття у хід, ти можеш і не зупинятися, і ризикнути, потягнувши ще одну карту. Звісно, бо хочеться купити якнайкраще вдосконалення. А для цього потрібно більше мани. Але щойно ти відкриваєш четвертий символ гниття, твій хід закінчується автоматично, і ти пропускаєш фазу врожаю.
Загалом у власній колоді дев'ять символів гниття. В принципі, ти можеш приблизно прогнозувати свої шанси. Порад по самій стратегії ти можеш знайти в нашому відео "Поради до настільної гри "Містична долина". Фаза врожаю. На відкритих картках ти підсумовуєш отримані символи мани або духів і купляєш за них вдосконалення з ринку або карти долини. Вдосконалення вкладаються у протектори своїх карток, а карти долини ти залишаєш лежати поруч біля себе. Деякі з них приносять додатковий бонус. Також можеш скористатися своїм додатковим жетоном мани і додати плюс один до своєї суми, перевернувши його на сіру неактивну сторону. Жетон мани постійно оновлюється. Ми дуже сподіваємося, що тепер тобі буде легко розпочати твою першу партію. А зігравши в неї один раз та вивчивши усі правила, ти швидко станеш експертом з цієї гри. Більше інформації та інших нюансів шукай у правилах гри.